Минулий рік у Конгресі одразу почався з історичних подій. Вперше за 160 років Палаті представників знадобилося цілих 15 раундів, щоб обрати спікером республіканця Кевіна Маккарті. Блокували призначення його ж однопартійці – крайньоправі республіканці.
No member elect having received a majority of the votes cast, a speaker has not been elected.
Жоден кандидат не отримав більшість від загальної кількості голосів. Спікера не обрано.
A speaker has not been elected.
Спікера не обрано.
A speaker has not been elected.
Спікера не обрано.
A speaker has not been elected.
Спікера не обрано.
The Honorable Kevin McCarthy of
Кевін Маккарті зі штату Каліфорнія отримав більшість голосів та обраний спікером Палати представників.
Але обіймав цю посаду Маккарті недовго. Вже через 9 місяців у жовтні крайньоправі таки змусили його покинути крісло спікера, що стало першим таким прецедентом в історії Сполучених Штатів. Після чого Маккарті заявив, що у 2024-му покине Конгрес взагалі.
It is time to pursue my passion in a new arena.
Настав час займатися моїми улюбленими справами на новій арені.
While I'll be departing the House at the end of this year, I will never, ever give up fighting for this country that I love so much.
Хоча я й покидаю Палату представників наприкінці цього року, я ніколи не припиню боротися за цю країну.
Разом із іншими відставками та звільненнями, зокрема республіканця Джорджа Сантоса, який видавав себе за українського єврея.
Це все театр для телекамер.
І так критично мала перевага республіканців у Палаті представників вже у наступному році опиниться під загрозою.
Після виключення конгресмена Сантоса загальна кількість членів Палати представників тепер становить 434 людини.
That in light of the expulsion of the gentleman from New York, Mr. Santos, the whole number of the House is now 400.
А восени цього року звільнення Маккарті та криза всередині республіканської партії у черговий раз паралізувала роботу Конгресу. Затяжні голосування за нового спікера завершились обранням іншого республіканця Майка Джонсона. Останній голосував проти усіх ініціатив на підтримку України, окрім надання ленд-лізу.
We needed clarity on what we're doing in Ukraine and how we'll have proper oversight of the spending of precious taxpayer dollars of American citizens.
Нам потрібна чіткість, що ми робимо в Україні і як налагодити перевірку витрат дорогоцінних доларів наших платників податків.
Тим часом український лідер Володимир Зеленський цілих два рази відвідував Конгрес цього року. У вересні та у грудні. Президент мав перемовини з обома спікерами, як Маккарті, так і Джонсоном. Але добитися продовження допомоги Україні у році 2023 йому так і не вдалося. Це питання законодавці перенесли на рік наступний, прив'язавши його до складних реформ у міграційному законодавстві Сполучених Штатів.
Be no more roll call votes this year.
Цього року більше голосувань не буде, але не сумнівайтеся, зимові канікули будуть напруженими та важливими тижнями для Сенату.
But make no mistake, the winter recess will be a busy and important few weeks for the U.S. Senate.
І ще однією знаковою подією у Конгресі став початок розслідування імпічменту проти Джо Байдена. Американського президента звинувачують у використанні службового становища для просування бізнес-інтересів своєї сім'ї, а також в отриманні коштів від Росії та Китаю. Білий дім усі обвинувачення відкидає.
Що такого зробила сім'я Байденів, щоб отримати десятки мільйонів доларів від наших ворогів по всьому світу?
I did not.
Я не збираюся коментувати. Я цього не робив. Це просто купа брехні.
Загалом протягом цього року законодавцям вдалося двічі відтермінувати шатдаун, але так і не вдалося погодити повний бюджет уряду на 2024 рік. Не вдалося також продовжити ленд-ліз для України та погодити пакет додаткової допомоги. Ці питання законодавці відклали на рік прийдешній. Тож залишайтеся із нами. Усе найцікавіше попереду. Катерина Лісунова, Голос Америки, Вашингтон.